На Кременеччині перевірили якість води після атаки ворожих дронів. Нагадаємо, через прильоти у місцевій річці побачили плями від нафтопродуктів.
Відібрали е, буквально перших п'ять проб е, із е, джерел нецентралізованого водопостачання, це індивідуальні криниці, з яких воду вживають в якості питної. За результатами досліджень, які ми вже на сьогодні отримали, е, досліджували власне за показниками е, колодязної води е, згідно санітарних норм і нормативних показників. Е, Так, е, м, виявили деякі відхилення, але в загальному е, за мікробіологічними показниками відхилень немає, за органолептичними показниками відхилень немає. Е, Є відхилення за окремими тільки показниками фізико-хімічними. Це амоній, е, нітрати в окремих криницях, не у всіх, е, і <clears throat> перманганатна окиснюваність.
Проте, як каже експертка, це свідчить про органічне забруднення, не пов'язане з надзвичайною ситуацією.
Але є ж все ж таки перевищення, що вказують на органічне, можливо, органічне забруднення, яке ем, буде скоріше побутово, носити побутовий характер, е, враховуючи, що це є приватні домоволодіння, домогосподарство і, можливо, е, йде забруднення.
Зважаючи на ці дані, власникам криниць, в яких виявлені відхилення, фахівці рекомендують використовувати воду централізованого водопостачання або ж бутильовану.
Організована доставка води в населений пункт, бутильованої води, води для технічних, для інших господарських цілей. Так що е, проблем в цьому не є, немає. Е, Користуватися централізованим водогоном, там, де немає ніяких зауважень.
Перевірка води у криницях триватиме і надалі.